15 травня у Міжнародний день сім'ї у Бурштині Галицького району відбувся 12-й фестиваль творчості для молоді та дітей з функціональними обмеженнями «Повір у себе». Залучаючи до участі у ньому молодих людей з певними фізичними вадами, організатори фестивалю прагнули довести, що інвалідність не перешкода для повноцінного життя, коли є віра у власні сили і прагнення бути потрібними та корисними суспільству. У тому, що це дійсно так, переконалися і наші кореспонденти після спілкування з організаторами та учасниками святкового дійства.
Ви дуже талановиті. З такими словами звернулась у вітальному слові до учасників фестивалю заступник голови райдержадміністрації Людмила Сівецька після огляду виставки робіт хлопців та дівчат, для яких фізичні вади не стали перешкодою проявом творчих здібностей. У щирому захопленні дитячими талантами її підтримали заступник міського голови Бурштина Марія Козак та директор районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Людмила Слюзар. Саме ці люди стояли у витоків фестивалю «Повір у себе» і мають багатий досвід роботи з такими дітьми.
Фестиваль відбувається зараз у районі, але фестиваль відбувається також і на всеукраїнському рівні. Тобто переможці фестивалю будуть мати змогу відвідати Артек, для них буде спеціальна табірна зміна влітку. От, і вони будуть мати там можливість показати свої таланти і по-новому відкрити ще раз себе.
Минулого року в нашому місті Бурштин відкрито центр довір'я, Галицький районний центр. От, і в нас у цьому центрі на даний час є 25 дітей. І думаємо, що він буде розширюватися, тому що таких дітей в місті Бурштин є багато. Звичайно, від міської влади ми будемо старатися всіма силами допомагати цьому центру.
До речі, більшість учасників фестивалю – вихованці районного центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями довір'я.
Цей фестиваль дуже така гарна нагода, щоб заакцентувати увагу громадськості на проблеми людей, дітей з обмеженими можливостями. Тому що, погодьтеся, зараз в цих життєвих ситуаціях важко і здоровому, і дужій людині побороти деякі такі труднощі. А що вже казати про таких людей?
У районі на сьогодні налічується 218 дітей з функціональними обмеженнями. Для них слова «повір у себе» від часу проведення першого такого фестивалю вже стали життєвим кредо.
Мабуть, були в житті у кожного такі хвилини, в які хотілося скласти руки, забути про все, залишити все. Але ця добра пані знаходила відгук у наших серцях і змінювалось. Змінювалися нові люди, змінювалися нові ідеї, з'являлися мрії і надії.
Зміни, що відбуваються у житті дітей, додають наснаги й батькам.
Я дуже задоволена, що моя дитина ходить в цей центр. Вони дуже багато займаються бісероплетінням, їм подобається, це розвивається, пальчики розвиваються, нервові закінчення. Вони оригамі складають дуже багато, малюють, клеють, ліплять. Це для дітей дуже велике значення має, що є такий центр, і вони з задоволенням ходять сюди.
Син Ірини Стехни Петро, хоча й не без допомоги матері, але щиро говорить про свої захоплення.
Спортом займаюся.
Спортом ще що любиш?
Їдальню.
Комп'ютером, ігри, розвиваючі комп'ютер.
Комп'ютер. Ігри. Ігри, розвиваючи комп'ютер.
Юній Марічці Лянці важко розбірливо висловлювати думки про свої заняття, але усмішка й довірливий погляд свідчать самі за себе. В них вдячність батькам і людям, які роблять таку добру і потрібну для них справу залучення до активного творчого життя. Тож після Божого благословення і урочистого відкриття фестивалю усім його учасникам, присутні у залі Палацу культури, аплодували щиро і завзято, запалюючи посмішки в очах дітей, які вірою в себе торують власний шлях у житті.